Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про Subaru E J двадцять п'ять. Значить, історія яка? Нам привезли блок. Були задіри в двох циліндрах. Два циліндра ми загільзували і розточили його під ремонт нуль двадцять п'ять. Але ще була проблема з постіллю. Клієнт купив новий колінчатий вал і купив нові шатуни. Значить, давайте так. Поршня. Поршня тут у нас йдуть всі з однаковими номерами. Тобто чотири однакових поршня. У нас є на поршнях дві точечки. Ці дві точечки мають дивитися на цеп. У даному випадку тут у нас маховик стоїть, цеп внизу. Тобто двома точечками до цепі вони вставляються. Ми поставили всі поршня, промірили їх виступ. Чому ми це робили? Так як ми спланували блок зі сторони постелі на пів міліметра. Тобто на нуль п'ять ми спланували блок з однієї сторони і з другої сторони. Спланували блок по плоскості на десять соток. Тобто з однієї сторони десять, з другої десять і тут по нуль п'ять. Спланували однаково, щоб можна було розточити постіль і було все гарно. Тепер, коли ми спланували, в нас поршень виступає більше норми. В даному випадку ми зараз поміряли, у нас поршень виступає п'ять десяток. Ми всі поршня торцуємо на шість десяток, і поршні будуть, е, ну, і клієнт при зборці може путати їх місцями. Питання номер один. Питання номер два. Коли ми це е, зробили, у нас сходиться місце під коробку. Тобто у нас тут одна направляюча під коробку, друга направляюча під коробку. І тепер не буде сідати коробка. Ну, не буде лягати коробка, вона не буде заходити в направляючу. Що ми зробили? Ми взяли дві направляючих, вибили з коробки, проточили їх на пів міліметра, і тепер у нас коробка заходить сюди, якби, ну так як зі сміщенням, тобто вона заходить рівно, бо ми звідси нуль п'ять зняли і звідти нуль п'ять, тобто сміщення у нас нікуди не уйшло, у нас коробка по центру стає. Е, посадочні місця в коробці під болти ми також розсверлили на пів міліметра. Спочатку ми приложили коробку, подивилися, що болти закручуються, але дуже туго. Тепер, е, дуже часта проблема в Subaru, то що веде коробку, веде е, роз'єм блока разом з коробкою, і коли прижимають коробку, деформується циліндр. Е, для цього нам клієнт прислав коробку, ми розібралися з шифтами, ми пересверлювали е, посадочні, ну, пересверлювали посадки під болти і поставили коробку на камінь, і коробку пройшли з камнем від шліфувального станка. Метровий камінь, ми його поставили, тернули, побачили, що коробка рівна. Тобто видно, що зі всіх сторін бере по коробці. І точно так само ми тернули по блокові. Ось дивіться, наприклад, блок. Тут видно, що камінь взяв, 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 отут цей проміжуток камінь не бере. Ось цей проміжуток. Але тут в нас ніде коробка е, не прижимається. Тобто от болт, от болт. На цих посадках, де прижимається коробка, плоскость є, можна так залишати.
Е, посадку під сальник також ми розточили. Колінвал поставили. Все крутиться, все класно. Е, саме головне тепер розібратися в схемі затяжки. Тобто у нас є схема затяжки з мануала. Ось вона на англійській мові. У нас є ще книжка Subaru. Е, ну, там все переведено, зараз вам покажу. Це така сама схема, як з мануалу, той що по-англійськи, тільки написано по-російськи. І є розпечатка з автодати. І тепер дивіться, як в автодаті написано. дві тисячі третій рік, один, одні моменти затяжки, дві тисячі четвертий другий і дві тисячі п'ятий треті моменти затяжки. Що ми робимо? Ми робимо моменти затяжки по дві тисячі п'ятому році. Тобто ми робимо реставрацію постелі. Ми робимо реставрацію постелі, і під реставрацію постелі йдуть моменти затяжки. Тобто, коли ми постель зробили, клієнту даємо моменти, з якими він повинен затягувати колінчатий вал. Значить, що саме цікаве? Щоб тут, тут, ну, як би сказати, можна це все розібратися, але розібратися тут не дуже просто. То для цього ми собі зробили ось таку простеньку схему. Вона така сама простенька, ми її написали, щоб знати, як затягувати і не путатися. І будемо давати її клієнтові. Саме головне, перше, підписати, де в нас ліва сторона, де в нас права сторона. Якщо ми сидимо в машині, то в нас йде ліва сторона по лівій руці, права по правій. Якщо ми виходимо, відкриваємо капот, то е, обратно. Значить, дивіться, L H це ліва, R H це права. І в схемі йде перше L H, болти з першого по четвертий затягуються десять ньютонометрів. Перший, другий, третій, четвертий. Затягнули десять ньютонометрів. Потім йдемо на праву сторону. Затягуємо болти з п'ятого по десятий десять ньютонометрів. П'ятий. Далі йде шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Позиція номер три. Болти з першого по четвертий затягуємо вісімнадцять ньютонометрів, тобто ті передні, які підписані. Потім вертаємося з п'ятого по десятий вісімнадцять ньютонометрів. І далі йдуть дотяжки. L H. Тобто з лівої сторони ми робимо дотяжку першого болта на дев'яносто градусів. Робимо дотяжку другого болта на сорок ньютонометрів. Робимо дотяжку третього болта на дев'яносто градусів і робимо дотяжку четвертого болта на сорок ньютонометрів. Бачите, цікаво. Тут довороти, а тут дотяжка. Потім йдемо на праву сторону. І з п'ятого по десятий болт ми робимо дотяжку дев'яносто градусів.
Затягнули. Далі йдуть бокові болти. Бокові болти йдуть, ось вони. А, Б, Е, G. І з другої сторони, зараз розверну блок, вам покажу. Ці болти затягуються двадцять п'ять ньютонометрів, і болт H з другої сторони затягується шість і чотири ньютонометра. Ось болт H, який затягується шість і чотири ньютонометра. Тут, коли ми розтачували постіль колінчатого вала, ці болти ми обов'язково повинні затягнути. Зараз ми просто поставили, затягнули колінвал без цих болтів для того, щоб зробити монтаж до коробки. Ось така схема затяжки. Основна проблема в чому? Що коли ми відкриваємо мануал, в мануалі, дивіться, тут йде по буквах. Тобто буква A, B, C, D, і попробую ці букви понаходити. Коли ми відкриваємо автодату, тут у нас йдуть цифри. Тут набагато простіше. Но коли відкриваєш автодату і тут куча моментів затяжок, і ти не знаєш, якого року ця машина, бо мотор там міняний чи ще якась ерунда, то не знаємо, що робити. В даному випадку ми затягуємо всі болти по дві тисячі п'ятому році. Е, ну, як би сказати, це остання модифікація, дали такі затяжки. Е, нічого кращого ми не придумали для реставрації. У дві тисячі п'ятий рік на E J двадцять п'ять ми по ньому затягуємо. Плюс ось така схема, по якій ми затягуємо. Тут на блокові я всі букви порозписував, цифри порозписував. Кому потрібно, робіть скріни, заскрінюйте і, будь ласка, розписуйте так само. В принципі, по затяжці я вам все, що хотів розповісти, розповів. Далі. Це все скрутили. Тут у нас стоїть масляний насос. Під масляний насос стоїть дві направляючих. Дві направляючих ми витягуємо, бо тому що масляний насос на них не стане після реставрації постілі. Розсверлили посадки під болти також на нуль п'ять. Тут ще є дві резиночки. Дві резиночки потрібно буде витягнути, тому що на, якщо ставити з ними, буде косити на масляний насос. Витягуємо ці дві резиночки, виставляємо масляний насос по центру і прикручуємо. Так само ми робимо на Subaru E двадцять зет. Тут другого варіанту немає, на направляючих він же сидіти не буде. Далі робимо контрольний е, момент, ставимо коробку, дивимося, чи всі болти легенько закручуються, бо з насосом ми провірили, з коробкою ще не встигли. Дивіться, поставили ми коробку і легенько ми прикрутили болтами, легенько від руки. Тобто дивимося, беремо щуп п'ять соточок. І пробуємо. Щуп не заходить. Тут болт взагалі не закручений, не заходить. Це направляюче, коли направляюче не заходить. Тут не заходить.
Далі. Не заходить. Тут проходить щуп. Коли ми проходили головку, коли ми плоскость блока тернули камнем, легенько, ми не пиляли камнем, ми просто легенько тернули, щоб побачити, в якому вона стані. Камінь у нас від круглої шліфовки, він прошарошений. Тобто камінь рівний. Ще раз повторюю, ми не пиляємо, а просто легенько на камні тернули, щоб побачити, що робиться з е, блоком. Тобто, дивіться, тут у нас була яма. У нас є болт тут, прижимається. Це яма, де ні, ні один болт не закручується. І на цій ямі у нас щуп п'ять соток пролітає, можливо, більше проходить. Далі, де закручується болт, щуп не проходить. Тут щуп не проходить, тут не проходить, тут не проходить, тут не проходить. Тобто це означає, що в нас коробка рівна, блок рівний. Тут ми посадки під болти розсверлили, направляючі проточили, все стикується. Тепер можемо це віддавати клієнтові. Шліфувати блок по плоскості зі сторони коробки можна. Але коли він рівний, який сенс його шліфувати? Коробка рівна, рівна. Щоб фрезернути коробку, там е, мені не виходить фрезернути. Перше, немає як закріпити. А по-друге, для чого щось думати, коли сама коробка рівна. Далі це все розбираємо, запаковуємо, відправляємо клієнту. Такий момент. Болти на коробку були не всі. Один болт взагалі з привареною гайкою, то ми просто його поставили як направляюче, щоб побачити, що всі болти закручуються. І коробку ми не прижимали, тобто ми тут наживили, наживили, тут щуп не проходив. Все рівно, то з чистою совістю можемо віддавати.